Бажаю здоров'я, дорогі українці. Сьогодні був у місті, зустрів хлопчину, ну, зовсім не знаю, скільки там, вісімнадцять чи двадцять років. Поранений на фронті, вернувся інвалідом уже. І щось згадалося, статистику читав на днях про ту Російську імперію. двадцять третій рік сто п'ять мільярдерів, двадцять четвертий сто двадцять мільярдерів, в двадцять п'ятому вже сто двадцять п'ять мільярдерів. Які в сраці санкції проти цієї держави? Якщо кількість мільярдерів збільшується, кількість грошей не збільшується, а вони розказують, я маю на увазі ту пропаганду американську, яка розказує, як треба одягатися нашим високопосадовцям. І вводять нові санкції не проти цієї імперії зла, проти своїх сусідів, які, ну, напевно, четвертина Канади — це українці. Приморочений світ, приморочене керівництво. Як нема настрою дивитися.